Пропоную вашій увазі презентацію «Весна». Дітки, закінчилась зима, і ми зустрічаємо весну. Красиву, чарівну пору року, яка пробуджує від сну природу. Саме навесні так легко і свіжо дихається. З'являється сонечко, за яким ми всі так скучили за зиму. День стає довшим, а ніч коротшою. На деревах розпускається листячко, птахи повертаються з теплих країв, будують гнізда і висиджують пташенят. Відчуваючи сонечко і тепло, вилазять назовні після затяжної зимової сплячки комахи. Прокидаються після зими тварини. Звірі змінюють свою шерсть. Дітки, пропоную вивчити вірш «Сонечко по небу цілий день гуляє» за допомогою чарівної яскравої таблиці. Повторюйте за мною. Сонечко по небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму прогоняє. Котики вербові вічка розтуляють, в кожушках сріблястих весну зустрічають. А тепер повторимо окремо за картинками. Сонечко по небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму прогоняє. Котики вербові вічка розтуляють, в кожушках сріблястих Весну зустрічають. А тепер повторимо знову за таблицею. Сонечко по небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму прогоняє. Котики вербові вічка розтуляють, в кожушках сріблястих весну зустрічають. Дякую за роботу. Ви гарно попрацювали. Молодці!